Це ПС, звичайні 5,45.
Ага, 500.
Я їх кидаю тут, щоб бронебойки не використовувати.
Добре.
Я зараз ГПшку віддам. Віддасиш равлику.
Добре. Равлику куди віднести?
Так він прийде, просто йому дасиш.
А, добре. Це поставив.
Ви жили собі в монастирі, а потім далі.
А потім взяв, зібрав сумку і поїхав сюди. Олександр у київському госпіталі він лежав, я з ним спілкувався, так у нього йому відірвало десь під Дебальцевим руку і ногу, так ми з ним так спілкувалися по інтернету, дуже багато чого мені розказав і, чесно кажучи, я цим бажанням загорівся, можна сказати. Ну і, чесно кажучи, трохи, ну, таким, як би пояснити, ну, таким войовничим духом чи щось таке.
Яким цим?
Воно, звичайно, добре бути в монастирі, там, в теплому ліжку і так далі, але самому хотілося спробувати от саме такого життя, яке ведуть тут, то я думаю, що воно більш таке подвижницьке, ніж от там в той даний час.
А яке це життя? Повоювати?
Ну, не то, що повоювати, іменно в таких умовах, коли все чогось бракує, тут бракує, там немає теплої води, постійно немає, там, постійно мерзнеш там на посту, чергуєш і так далі. Ми попадали вже два рази такі під обстріли, які велися по нас, по цьому дачному будинку, по блокпосту, що тут недалеко. От потрібно захищати свою державу, от церква це підтримує, що свою державу потрібно захищати, навіть зброєю.
Олег Іванович, я вам зразу показую, щоб знати, магазин оцю йде потаскувати, то построльник.
Уперли сюди, о, трошки ноги зігнули і трошки корпус вперед.
Корпус вперед трошки.
Отак ось, бачиш?
Спереду знімати.
Чого?
І тепер перед лінією вогню.
Біля мене. Все нормально.
Будемо пробувати флеш. Угу.
Нормально.
Понятно. Ну, я це врахую.
Тобто, поїхав.
Добре, забираємо і питаємо двох козаків.
А де Олексій?
Але
А?
Я думаю, що добре.
Тебе кидає, бо ти до плеча сильно не прижимаєш. Щоб тебе не відстрілював, відкидував назад, ти сильніше до плеча притиснув, от, і... Б'є по ухах.
Трохи.
Вже закінчився.
Масляка закінчив. Ну все, кіно більше не буде.
Та їх все одно треба очистити.
Електричество.